Привіт, мене звати Аня, і зараз я вам покажу тренування, яке направлене на зміцнення м'язів навколо ваших колінних суглобів, яке може бути як профілактика для травм або розминка перед вашими тренуваннями. Перед тренуванням бажано зробити розминку, якщо у вас є можливість, це 5-10 хвилин на кардіотренажері, і порозкатувати м'язи. У нас такі каталки, ви можете це зробити на ролах для МФР, і цього буде достатньо. Перша вправа – стільчик біля стіни. Виконуєте від 30 до 1,5 хвилини, в залежності від вашого фізичного стану. Обов'язково коліна у вас мають дивитись прямо, не в сторони, не всередини, прямо. Кут має бути тут 90 градусів і в кульшовому суглобі теж 90 градусів. Спина притиснута. Сидимо. Друга вправа – це присідання. Виконуйте від 25 до 30 повторів. І з основного це має бути рівна спина. Основна вага у вас на п'яточках. Також кут в кульшовому суглобі і в колінному не має перевищувати його, тобто не робити надмірний нахил. Це не присідання, це нахил. Все. Довго мені так присідати? Третя вправа – біг на місці. Другий комплекс, перша вправа – це заходи на підвищення. Ви можете використовувати диван, стілець, але бажано, щоб це була якась тверда поверхня, десь на рівні коліна або вище, в залежності від вашої фізичної підготовки. Заходимо однією ногою, приставляємо іншу, спускаємось цією, що заходили. Основне – це коліно обов'язково дивиться вперед, воно не може дивитись всередину. Піднялись і повільно спускаємось вниз. Ногу міняєте через раз. Раз зайшли однією, раз іншою. Друга вправа – це нахили на одній нозі. Виконуйте від 20 до 30 повторів на кожну ногу. Стаєте на одну ногу, коліно у нас трішечки призігнуте, спина обов'язково рівна, ця нога йде вверх разом з корпусом. І повільно спускаємось вниз. Коліно так само обов'язково дивиться тільки вперед, не всередину. Якщо дуже важко, ви можете це виконувати на двох ногах. Також можна додати руки вперед.
Третя вправа – це присідання в планці.
Стаємо в планці, ноги зігнуті, в колінах у нас кут 90 градусів, в кульшовому суглобі теж кут 90 градусів, плече над кістю. Ноги десь приблизно на ширині плечей. Згинаємо коліна до того моменту, наскільки вам дозволяє амплітуда, вирівнюємось майже до кінця, трішечки лишаємо зігнуті коліна. Таких виконуємо від 25 до 30 повторів. Коліно обов'язково весь час на одній відстані від підлоги, тобто не має бути отак от, тільки так.
І третій комплекс, перша вправа – це будуть випади вперед-назад. Тобто встали, зробили випад вперед і, не вирівнюючись, перекочуємося назад. Обов'язково коліно дивиться вперед, не всередину. І кут плюс-мінус 90 градусів в колінних суглобах, спинка рівна. Таких робимо від 10-15 до 15 повторів на одну ногу. Вперед-назад – це один повтор. Друга вправа – це ходьба в присіді, тобто присіли, ходимо вправо-вліво. Спину максимально рівно і присід контролюємо те, щоб ми не вирівнювалися і не було ось такого. Ходимо так хвилинку, для ускладнення можна одягнути резиночку на коліна. Якщо сподобалось тренування, ставте вподобайки та приходьте до мене на тренування.